Про фарисейську політику в Україні і не тільки в Україні. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу підняти дуже важливу глибинну тему, яка торкається першопричин нашої ситуації, і мова йде саме про фарисейство як явище. Позаду мене знаходиться пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Я зараз в парку Шевченка, власне, біля Червоного корпусу університету імені Тараса Шевченка. І я хочу згадати слова Тараса Григоровича. «Не вам, в мереженій лівреї, доносчики і фарисеї, за правду пресвятую стать». Такі слова Тарас Шевченко вживав з приводу різних зрадників, брехунів, запроданців, які роблять себе правдолюбів, а насправді користуються народною прихильністю в своїх особистих шкурних інтересах і діють проти інтересів українського народу. Що ж таке фарисейство? Фарисейство – це така особливо цинічна діяльність, діяльність пов'язана з брехнею, з маніпуляціями, з трансформацією правди в брехню і навпаки брехню в правду, з дуренням людей, причому з дуже масштабним дуренням людей. Коли ми говоримо про теперішню Україну, то мова йде про одурені мільйони і десятки мільйонів українців, які насправді не розуміють, що і як відбувається. І працюють тут всі разом. Тут працюють і фарисеї-політики, і фарисеї-журналісти, і фарисеї-експерти, які все загортають в таку інформаційну обкладинку, яка потрібна, власне, тим, хто платить їм гроші. Фарисейство – це ціла дуже така знакова подія, і, власне, сам термін, він пов'язаний із ще біблійними часами. Взагалі, якщо ми говоримо про Біблію, згадуємо Ісуса Христа, то, мабуть, в Біблії найцікавішими фрагментами з точки зору глибини, одним із найцікавіших, є розмови саме Ісуса з фарисеями. Як Він їх виводить на чисту воду, як Він показує їхню брехню, їхню суть, як в окремих діалогах Він каже: ваш батько диявол, батько брехні і так далі. Це окрема частина, насправді, взагалі дуже великою проблемою є те, що українці не читають першоджерел. Знаєте, я постійно навожу приклади, що українці як не читали, до прикладу, Мінських угод для того, щоб особисто зробити висновок, а що ж там такого, захищає Україну чи не захищає, чи навпаки зрада України. Так українці не читають і сакральних текстів, що Біблію, що Веди, будь-які насправді сакральні тексти. Я взагалі вважаю, що людина повинна читати всі речі з такого розряду для того, щоб формувати максимально цілісний світогляд. Якби українці читали і Старий Завіт, і Новий Завіт, то виникало би багато логічних запитань, дуже логічних насправді запитань, ну але це інша тема, це не є тема сьогоднішнього відео.
Ісус, як пророк, по суті, піднімає питання глибинного явища цієї масштабної брехні. Брехні, доведеної не просто до норми, а до норми, яка нав'язується всьому суспільству і яка, по суті, деформує весь світогляд суспільства, яка з морально відповідного, з морально здорового, природовідповідного світогляду формує паразитарний спосіб мислення, паразитарний спосіб існування людини. І це глобальна проблема. Це проблема не тільки в Україні, це проблема в цілому нашої цивілізації, яку оце споживацький спосіб існування, оцей паразитарний спосіб існування, по суті, привів в глухий кут. Саме паразитарний спосіб існування, він привів політику і в Україні, і в інших країнах світу до такого абсолютно виродженого стану. І зараз дійсно людство здає свій екзамен на виживання. І одним із питань цього екзамену є якраз вміння розпізнавати оцю брехню, оцю фарисейство, вміння розпізнавати фарисеїв, вміння правильно їх оцінювати, оцінювати публічно, не боятися в публічному просторі правду називати правдою, брехню називати брехнею і не боятися карати брехунів, карати фарисеїв. Фарисеї нікуди не поділися. Вони як існували в часи Ісуса, так існують і досі. Вони розрослися, вони дуже потужні, вони мають мільйони своїх адептів по всьому світу, і вони породили глибинні такі страшні речі і страшні наслідки в цілому для нашої цивілізації. Я хочу, щоб ви дуже добре над цим задумались, щоб ви, коли будете бачити політика, журналіста, експерта, блогера, щоб ви задавали собі питання, а говорить він правду чи неправду? А хто він такий? А які в нього корені? А хто він по духу? Хто він по крові? А що його мотивує для цієї діяльності? Які в нього інтереси? На яких морально-ціннісних засадах він стоїть? Якщо ви будете задавати собі такі запитання, ви навчитеся розпізнавати фарисеїв. Тому що мова йде не просто про якихось брехунів, які там один чи два рази збрехали там в своїх шкурних інтересах, заради кар'єри, заради грошей. Ні, проблема набагато глибша, набагато страшніша. Це ціле явище. Це глибинне явище фарисейства, яке, по суті, вбиває все морально здорове і природовідповідне. І перемогти фарисеїв і фарисейство ми можемо тільки разом, тільки колективно.
Причому ми – це не тільки морально здорові, природовідповідні українці, які є творцями на противагу паразитам, а в цілому такі творці в усіх народах світу, тому що це ситуація загальнолюдська. Насправді ті виклики, які стоять перед людством зараз, вони носять настільки страшний, настільки масштабний, феноменально масштабний характер, ну, що ми з таких викликів ще насправді і не спостерігали. Кожен здає свій екзамен. Свій екзамен здає людство, свій екзамен на виживання здають народи, і свій екзамен здає кожна людина, яка вибирає, ким бути – творцем чи паразитом. А фарисеї, власне, це найбільш потужний напрямок для просування паразитарного способу існування, для просування паразитарного світогляду серед людей. Думайте. Дякую вам всім за увагу. Дуже дякую тим, хто розуміє, про що я кажу. Такі відео нестандартні для інформаційного простору, але, на мою думку, вони критично нам необхідні, тому що в нас в інформаційному просторі самі поняття честі, гідності, правди, брехні, світогляду, природовідповідності, боротьби творців і браконьєрів, творців і паразитів, вони, в принципі, відсутні. Нас відводять в такий спосіб від найбільш сутнісних речей, від першопричин. А розв'язати теперішню ситуацію, загальнолюдську і українську, ми можемо тільки докопавшись до першопричин. Тому мені дуже важливий є ваш зворотній зв'язок. Ті, хто розуміють, про що це відео, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Це дуже важливо і, повірте, це надзвичайно сильно мене мотивує далі розкривати такі речі. Дякую вам всім за увагу, дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.